Як вам це вдається вже двадцять два роки пліч-опліч бути е, тією міцною родиною?
Як нам вдається? У мене просто дружина дуже розумна, красива і все тримає на своїх е, тендітних плечах.
Е, да, е, немає ніяких секретів. Е, мені здається, просто а, війна дуже потужний стрес і, на жаль, е, багато хто не витримав. Е, і ще один фактор, мені здається, в тому, що не звертаються все ж таки до психологів, обходяться, а це моя професійна сторона, тому вона десь трішки мені заважає, трішки допомагає. <laughs> От.
А ваша родина зверталася до е, психологів? Чи важливо ви в силу своєї професії е, давали якісь поради для вашої родини, для вашого чоловіка?
Ну,
Так не можна. Е, Інна навчається на психоаналітика, і вона під час навчання ходить до психоаналітика, це частина навчання. І мене спонукає теж піти, але я ніяк не дійду. Але коли я кажу, так допоможи мені, вона каже, я не маю права, тому що е, в сім'ї.
тому що вдома я дружина, мама, а не психоаналітик. Так не буває.